Наступаючою неділею. Ось ми кожну неділю з вами зустрічаємося в цьому храмі. І вже, напевно, кожен із вас відчуває, як тяжко в житті жити без храму, як важко в житті жити без Бога, як важко в житті жити без віри. Ми кожного разу приходимо в храм, і хто сид... хто на службі слухає уважно, ми кожен раз з вами в цьому житті цього святого місця виносимо щось нове. Господь відкриває нам світ. Якщо ви замітили, то коли ми читаємо Євангеліє один раз, другий раз, третій, кожен раз ми з вами щось нове і нове знаходимо в Євангелії. От би казалося, ми його вже прочитали, слова ті, дії ті. А ти його читаєш, і для тебе відповіді у твоєму житті появляються важливі. І ти по-іншому дивишся на світ. І справді, людина по-іншому дивиться на світ, коли вона живе з Богом. Бо людина, яка живе без Бога, вона з часом втрачає сутність свого життя. Ми падаємо в такий, знаєте, стан, ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, куди бігти, нам не знається, що хотіти і що треба. Оця пустота називається. Це духовна пустота. Це дуже страшна річ, коли ти в своєму житті не можеш прийняти рішення. І ми ніколи не задаємося питанням, чого ми його не можемо прийняти. А тому що у нас малодушія, а по-іншому можна сказати маловір'я. Бо якби в нас була віра, то ми би знали з вами, як правильно поступити, як поступав Христос. Відкриваємо Євангеліє і читаємо. І кожен відривок Євангелії, він дуже похожий до нашого життя з вами. Ми з вами бачимо в Євангелії то, що Христос нас вчить, як правильно жити. Відкриває нам шлях, відкриває нам істину, відкриває нам все, що ми повинні мати в цьому житті для доброго життя. І ще більше того, як сповнюється наше з вами життя, коли ти маєш віру. Коли людина віруюча, вона живе по-іншому. Як би їй важко не було, в її душі є надія. Її ніколи не залишає Господь. Людина без віри втрачає сутність свого буття, втрачає основу. І сьогоднішнє Євангеліє про Воскресіння Христове, Христос знову втретє являється своїм учням, апостолам, які теж такі, як були простими людьми, як ми з вами. От коли ми дивимося життя святих або апостолів, то не думайте, що це такі люди були якісь з неба зійшли. Це були такі люди, як ми з вами.
Але вони мали віру, вони повірили в Христа. Але, на жаль, бачите, як сталося в житті. Коли саме відповідальний момент в Господа треба було підтримати Христа, люди раді страха іудейського налякалися. Апостоли розбіглися в ніч і лишилися бідні жінки одні. І от вони пройшли з Христом все, страшні муки, коли його били, коли його розпинали, коли він стикав кров'ю, вони були там, вони не боялися нічого. Інші, звісно, страха раді іудейського, що їх теж можуть вбити, я вже вам казав, які апостоли були до П'ятидесятниці і після П'ятидесятниці. Але сьогодні знов ця подія. Христос являється після свого Воскресіння, і цей раз вони взнають Христа. І Христос каже: закиньте сіті. Вони закинули, а цілу ніч і цілий день вони трудилися. Важна Євангеліє. Ми з вами в житті, буває, трудимося, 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 а щось нічого не виходить. От кожен це проходить в житті. Людина бідна робить, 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 робить і нічого. Пішли в храм, помолилися, отримали благословіння. І знаєте, з Божою помощю, або навіть уповаючи на Господа, от людина така, таке творіння, доки вже остання капля не капне, вона, вона не, лоб не перехрестить. І от коли не виходить, ми бігаємо, ходимо, от все, впусту проходить. Знаєте, і ця пустота розумних людей приводить до храму, до віри, до Бога. І що в кінці буває? Ми приходимо в храм, стаємо на коліна перед іконою чи кладемо свічку і безнадіжно, ні на кого не надіясь, падаємо до Пресвятої Богородиці чи до Спасителя і кажемо: Матін Божа, Господи, поможи вже ти мені, світ відказався, все впусту в мене в житті йде. І ви знаєте, і святих ікон, і святих отців, коли люди до них приходили до святих в молитві, в останній момент життя, бо людина така хитра, вона спочатку використовує знайомих, потім родственників, потім у всіх інших. На Бога вона покладається в кінці, коли вже ніхто, вже ні, ні знайомі, ні родственники, ні друзі не можуть допомогти. І от коли людина вже в цьому стані падає на коліна перед Богом, вона взиває душою до Бога. Знаєте, такий вислів є, взиває душою. В людини такий крик в душі, що вона вже розуміє, що якщо зараз не почує її Бог і не поможе, нічого не вийде, нічого не вийде. От тоді і появляється в нас віра. Але знов-таки ненадовго. Коли Господь дає якусь милість, людина знов розтрачає ту милість, яку Він дав в цьому світі, і забуває.
І сам задаєш питання, а навіщо так робити? Щоб знов до якогось очередної ситуації в житті, яку ти не зміг рішити, яка тобі, яку ти не можеш зробити, щоб знов вже в крайньому випадку бігти і знов знайти віру. Не можна так робити. Господь може відвернутися, правда, тому що ми йому не довіряємо. А якщо ми не довіряємо Богу, то ми не довіряємо вже нікому. То Господь не може не довіряти нам. І от дивіться, що сьогодні в Євангелії. Апостоли трудились, трудились цілу ніч, цілий день, бідні, замучені, голодні, вийшли на берег, і підходить Христос і каже: закиньте сіті отуда. Вони подивилися і побачили, думають, як так, ми тільки що туди закидали, море пусте, риба відійшла. Але важний момент, послухались, послухалися з вірою, виходять замучені знову в море, кидають сіті, і, як каже нам Євангеліє, ловлять сто п'ятдесят три. Апостоли, коли написали сто п'ятдесят три, вони поставили в первому е, виданні, перекладі книжки стоять коми. Число сто п'ятдесят три, але сто п'ятдесят три стоять такі коми. Для чого? Як святі отці кажуть, що то, що сьогодні сталося, це стосується нас з вами, останніх людей. Бо я хочу вам сказати таку правду, що Господь до нас, ми являємося носіями тих предань святих отців, тих законів, наверно, і тої істини, останні вже. Тому що ви бачите, як все регенерується в світі, і церква, і світ, і люди, люди відходять від Бога. І ось сто п'ятдесят три означає, що спочатку, коли Христос воскрес, перві християни, їх було сто, сто процентів. Вони перші християни готові мали таку віру, що вони готові, вони йшли на розп'яття. Ви пам'ятаєте, що було в Римі, в Колізеї, скільки мучеників християн, яких ми знаємо і ще й не знаємо, бо їх, бо їх кожної неділі, кожного піршества, кожного великої події їх заїдали льви, або гладіатори вбивали, або мучили, або олово заливали. Ви знаєте це. А п'ятдесят – це всередині віку, що п'ятдесят процентів людей охолодіє. І при останніх временах лишиться тільки три. Ну, це условне число. Але зменшиться в людей віра. Чого? Би казалося, яка різниця між тим віком, тим, тим, тим і цим. Дьявол, коли зійшов на землю, він вивчив людину.
І він кожного разу, коли її спокушав, він знаходив методи. І от сьогоднішній час, коли три нещасних тих людини, але мають тверду віру, це лишилося істинні християни. Тому що сьогодні світ лежить в спокусі. Якщо подивитися трезвою головою на світ, то ви бачите, до чого нас всіх привчають. Вчора був такий условний, умовний свято, це от Хеллоуін. Ніхто навіть не подумав, що дітей привчають до смерті, дітей привчають до аду, дітей привчають до щось такого. Діти радіють, вони, вони його не розуміють. Але знаєте, в чому страшно? Того, що людина привикає. От коли ти людину поставиш якісь умови життя, їй буде спочатку важко, вона буде плакати, а потім вона буде привикати. І коли люди привикають, коли дьявол їм входить в помишлення, то тоді вони це рахують за правильний образ життя. От зараз біс, дьявол в людей вклав в голову, що все, що беззаконне, нечисте, це є правильний. І каже, дивіться, от ми то знаємо, то, ото і то. І людина спокушається. Але знаєте, що Господь Євангелії сказав до апостолів? Пам'ятаєте його слова? Коли він їх облічив в їхній невір'ї? Він сказав, що ті, які не бачили Воскресіння, не були навіть коло Голгофи, але мали віру, то вони перші війдуть в Царство Небесне. Тому що не була віра. І ось чого я вам на кожну суботу напоминаю це і буду напоминати, скільки будемо в цьому храмі молитися, що подивіться на Євангеліє, подивіться, як, що происходило в Євангелії. Це книжка, яка показує, як жити. Христос свой, собою пройшов. В цьому і розгадка, бо деякі багато кажуть, а як це, чому Бог, який зійшов з неба, він же ж Бог був, він же ж міг повелівати, все поміняти, все в житті би позробилося. Він що хотів був зробити. Нащо йому було входити в людину? А того, що якби Бог зійшов з неба напряму, людина зразу би відчувала себе рабом його. Вона би бачила, вона побачить ту Божу велич, але відношення Бога до людини було би зовсім друге. Людина би бачила, який фактор? Зійшов з неба, Бог робить чудеса, сидить на троні, так як апостоли хотіли, повеліває, і в ілюзії людини вже, знаєте, відношення як до царя, хоч і Господь і є наш Цар Небесний, Отець світу, но Господь в Євангелії нас зробив дітьми. Бо то би були би раби, Якби Бог зійшов в тілі своєму єству, в дусі, а зійшов в тілі людини, війшов в Пресвяту Богородицю Дух Святий для того, щоб вона родила, щоб в тілі було. Велика різниця, коли Бог во славі входить з неба, а ви знаєте, після вторе пришествия Христа Бог уже зійде в славі і вже зійде як цар. Но перший раз Він прийшов для того, щоб людина не відчувала, що вона є рабом, а що людина є дитиною Божою. Велика різниця. І перше це, а друге ще більша різниця. Він пройшов всій життєвий шлях. За тридцять три роки Христос пройшов шлях, який, Господи, люди навіть і за шістдесят деякі не проходять. Чого таке маленьке життя Його, а такий великий шлях? Від чудес Воскресіння до Фавора і Голгофа і Воскресіння. А того, що в житті так буває. Ми всі повинні, коли, щоб стати дітьми Божими, ми повинні прийняти Господа як нашого Творця, полюбити. Не боятися, а полюбити. Бо якщо ти полюбиш Бога, то ти будеш від Нього відноситися як дитина. А якщо ти будеш боятися Бога, то ти як будеш боятися як раб. І Господь зробив нас дітьми Божими, щоб ми Його любили. А коли ти любиш Бога, ти не переступаєш заповіді Божі, ти не переступаєш все то Господа в Євангелії. А коли ти раб, то ти можеш бути або поганий, або хороший рабом, і можеш переступати все, щоб нібито думаючи, що Бог не бачить. От яка велика місія була, вона в цьому полягає. Бо багато сьогодні в інтернеті пишуть, що це було якесь щось непонятне, для чого було Богу вдівати єстество. А як дітям показати, що таке страждання? Як дітей навчити, що таке любов? От у вас є діти? Є. От як ви своїх дітей вчите любові? Ви їх обнімаєте, ви їх цілуєте, ви їм стараєтеся м'яко розказати. Пам'ятаєте, як в дитинстві? Десь дитина щось і збрехала, може, нам, і щось зробила, Бог з ним. Ніби б накричали, ну любимо. Отак само і Господь того зійшов в плоть, щоб ми стали дітьми, щоб ми його любили. І коли ми піднімаємося вище, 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 коли ми стаємо інтелектуальними дітьми, коли ми стаємо мудрими дітьми, тоді Господь нас благословляє щедро. І наше життя правильне, і поступки в житті правильні, і взагалі від віри Не тільки духовне залежить, а й матеріальний світ. Тому що ти знаєш, як правильно поступити, як тобі вийти з тої ситуації. От дивіться, скільки сьогодні людей, які шукають достатку того самого, а Бога не знають. І вони, бідні, кидаються туди-сюди, і подивляться, і от хтось більше, хтось менше. У них це во главу стало, але не виходить. Знаєте, чому не виходить? Того, що така людина, вона, яка не знає Бога, вона швидко вивчає лукавство, вона вивчає хитрість, біс її скушає. І вона думає, що от лукавими путями вона десь кудись зайде. Не зайде вона туди, де буде правильно. Вона зайде тимчасово. Но дьявол її потім як кине вниз, коли душа буде продана дьяволу, дьявол як спустить її вниз, то вона буде і просити, що би не просила, а воно вже не буде чути. А людина, яка духовна і хоче щось мати в житті, і щось комусь допомогти, і дітей якось вивчити, така людина труд прикладає з молитвою. Бо не буде ні одного діла вас, якщо у вас не буде молитви. От труд з молитвою якраз виходить. Бо без труда теж діла не буде. Господь сказав в Євангелії своїй, що буду бачити по, по плодах ваших, і хто трудиться, тому дається. От така проста філософія нашого життя. От така просте наше життя. А ми собі часто задаємо складні питання в житті. Як рішити ту чи інше питання, як вийти з тої чи іншої ситуації, як вийти з тої ситуації, коли тебе хтось обідав, або ти на когось гніваєшся. Відкриваємо Євангелію. Господь усім нам написав шлях, шлях до Бога. Цей шлях до Бога буває по-всякому. І тернисто, і не тернисто, але цей шлях, він один, він істинний, і ми з вами його йдемо. І цей шлях дає людині і щастя, і достаток, і благополуччя. І цей шлях ніколи людину не зведе в погибель, ніколи він її не скине з обрива, того що він надіжний, він такий шлях до Бога один. Це молитва, це віра і це тверда-тверда надія на Боже милосердя. І тільки тоді Господь почує вас. Ніколи в житті не складайте руки. Ніколи, якщо біс приходить, чи Господь іспитує, будьте тверді, будьте вірні Богу, не сходьте з шляху лукавого, не ведіться на світ лукавий. Знайте, що навіть якщо Господь послав вам якусь випробування, то це не для того, щоб ви впали, а для того, щоб ви виросли. Того, що дитина доки не впаде, вона не буде знати, що треба через камінь переступити, що треба там перескочити. Не треба зразу падати в відчай, бо багато людей сьогодні тільки получають якісь випробування в житті, починають, то вони розневірюються, то віруються. Ні.
Життя посилається із спокуси нам для того, щоб ми з вами виросли. А от коли приходять іскушення, чи як ми кажемо, чи спокус, і коли Господь нас іспитує, я вже вам казав, що треба робити. Ніколи в житті не шуміти, не падати в якийсь бездуховний стан, дати час і помолитися. І послухати себе. Господь дасть тобі, коли ти молишся, в собі у молитві відповідь. Це дуже серйозно. З одної сторони просто, а з одної сторони так складно, того що треба з собою воювати. Треба себе перебороти. Треба навчитися переступити деколи через гордость свою внутрішню, переступити через якісь такі закони життя, які тобі би неудобно. Но знаєте що, переступайте і йдіть вперед, ніколи не вертайтеся назад. Спаси вас Господь, і хай благословить вас Бог.